Перед початком відео хотів би порекомендувати вам канал Konko, на якому автор розповідає про машини. Канал хоч і новий, але дуже цікаве відео, тому дивитися такий контент, то можете підписатися, подивитись відео і підтримати автора в починанні. Тому ссылка на його канал буде в описі під відео.
Е, Всім привіт! Е, І е, в цьому відео ми повідповідаємо на деякі питання, якраз ті, які зібралися з попереднього відео на цю ж саму тематику. І е, якщо хочете та- також позадавати питання або якісь ваші питання не попали в це відео, то в наступному відео ми постараємося якраз на них теж відповісти. А ми починаємо.
Перше питання. З якими оцінками ви закінчили школу?
Е, І середніми, не так, щоб і двоєчником був, так як ну, менше шістерки мене точно не було жодної оцінки. А так то, ну і дванадцяток там теж не густо.
У мене найгірші були це алгебра, геометрія, хімія. А найвищі були це зарубіжна література і, і ще якісь, вже не пам'ятаю. Будете стрімити на Твічі і чи плануєте прямі трансляції?
Е, Це є в планах на майбутнє, і це вже більше буде тоді, як я вже переїду від батьків. Тоді буде частіше, так як зараз не мо- не можу тако, так, щоб запланувати трансляцію, а спонтанно якось запускати трансляції, то е, на це то мало хто буде ожидати такого, можна так сказати. Хотілося б якоїсь стабільності, щоб було б запланувати так трансляції, а на Твічі то я, е, е, хіба що на колабораціях з кимось е, в майбутньому, так то да, а самому на Твічі поки що стримити не хочеться.
Хотів би зняти своє кіно.
Е, да, можна було б зняти, но по ідей поки що називається, так то можуть появитися, а от якогось такого, ем, як це б сказати, щоб зня... немає, можна так сказати, людей поки що, ще хоча б декількох, одну-дві дві людини, щоб хоча б, або щоб це все знімати, або в локації. Я там, в общем, багато таких нюансів, но хотілося б в майбутньому зняти його. А тобі там як?
Я думав зняти міні-серіал по типу американського психопата фільму.
Ну, хоч на по американському пирогу.
Чи ходили ви на забиви село на село?
Е, я ні, я взагалі такого не помню, щоб у нас щось бухло.
Мене запрошували, але я відмовився.
Я там вроді казав, що там просто той чувак якраз тоді е, змотався в останню.
Там, виходить, на мого однокласника була дівчина, і хлопець з іншого села, він почав з нею зустрічатися, і він визвав нашого, мого однокласника на забив, а мій однокласник приглашав мене. Ну, я морозився, а потім той чувак, він відтоді теж почав морозитися. То забива так і не відбулося. Як ви вважаєте, як треба розвивати село, щоб воно було по місці розвитку як міста?
Ну, як мінімум, відкривати підприємства такі, е, щоб для переробки того сир'я, яке видобу... або видобувається, або вирощується в тому чи іншому селі. Е, так, наприклад, митниці, ось, наприклад, в нас би не помішав, так як о, у нас доволі родючі землі. Ну, або якщо це якісь е, селка біля е, видобутку як, якихось е, корисних копалин, то там вона був ще також і якісь палтовідні, чи як там е, правильніше буде сказати.
Не знаю.
Ну, в общем, е, суть ви поняв, те, що це одна із основних е, того, що я бачу, як можна зробити. Е, Но якщо ви хочете, щоб більше детальніше е, про це я розповів, то пишіть про це в коментарях.
Я думаю, треба відкривати такі міні-маркети, як А Т Б, Аврору і Епіцентр, щоб були робочі місця, якби.
Ну, ну, ось в Жашкові є оце ж А Т Б, Аврора, Файно Маркету відкрився. Ось.
А в селі.
А в селі то в нас недостатня поки що кількість людей, щоб,
Так, а може це буде стимулом для тих, хто в місті і думає переїхати в село.
ну, не знаю. Ну, як по мені, то краще б уже якісь такі спочатку підприємства пооткривати, а тоді вже якраз такі е, супермаркети відкривати.
Як у вас виходить поєднувати життя в селі з веденням ютуб каналу? Чи є якісь переваги і якісь виклики?
Ну, в, в селі то тяжкувато трошки, так як е, треба ще так же ж е, і за городом, е, і за господарством вашим дивитись. І через це іноді на, на, можна так сказати, не вистачає часу, щоб часто хо- ходити знімати відео, і ходимо з- е, знімати оце ж раз в тиждень, ну, або максимум два рази в тиждень, і то це якщо вийде. А так, щоб кожен день, то щось вже давно не виходить, у нас виходить так, знімати відео.
Як ви могли б описати один одного одним реченням?
Прикольний чел.
Це мій знайомий.
<laughs>
<laughs> Які у вас цілі, мрії?
Побувати у всіх е, містах кра- України і не тільки. А, мгм, а так, е, це одна із цілей. А мрії. Та я так і не думав, які там в мене є.
Я хотів би поїхати в Америку і ходити на рок-концерти кожен день. Усіх всіх виконавців, яких я, яких я слухаю.
Ну да, на рок, е, на концерти теж було б непогано е, мені піти. Е, Це все поки що.
На десять питань.
Е, Добре, поки що, значить, на цьому поки що все. Якщо то, то якщо хочете, щоб ця рубрика частіше виходила, то, то пишіть про це в коментарях. Постараємося частіше про це знімати. Ну, по мірі можливостей і по мірі того, е, як е, багато буде питань якраз. Тому на цьому в мене в нас усе. Всім дякую за перегляд, всім пока.